<clears throat> Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Давайте подивимося сьогодні ви та він, Його думки, почуття та дії. Колода у нас. Згадаю, скажу. Хто ви в мене на сьогодні? Лицар кубків, людина, яка несе свій кубок, яка людина емоційна. Тут безсоромний і лихий, але знаєте, як мені, от людина, яка прагне легкості <clears throat> у всьому, в тому, що б вона не робила. Хто ваш партнер? Ваш партнер, навпаки, стабільний, працьовитий, трудоголік, хочеться сказати, якого розкритий фінансовий поток, який вміє обращатися з деньгами. І, навпаки, не живе емоціями, а живе більше, знаєте, чим ресурсом. Отак. А ви тут навіть пияцтво не обмеженість, ну зараз подивимося, про що це саме. Що між вами на сьогодні? Ви в дитячих енергіях. Що було, що є, що буде. Що було, що є. Не знаю, як я на початку сказала, але зараз іде саме так. Та буде. <clears throat> І порада вам. Сімка пентаклів, карта очікування. Когось, можливо, ви чогось чекаєте. <clears throat> Добре. Ви в мене наразі в дитячих енергіях або в енергіях якихось таких легких. Людина, яка людина свято, хочеться сказати, людина, яка закохана, мабуть, можу навіть сказати, людина, яка знаєте, про що? От тут вам кажуть, що ви в такій легкості, тому що над вами якийсь захист, біла карта, талісмани. Тобто ви якось, знаєте, можливо, вас так, наскільки вами покровительствують, вас наскільки закривають, що у вас якось майже немає життєвих якихось тягостей, розумієте? І всі оці ось, <clears throat> я сказала пияцтва, я так думаю, що вони вже вами пропрацьовані. Чомусь мені зараз іде саме так. Так, далі, шістка кубків. Людина, яка прив'язана до чогось минулого, прив'язана до рідні. Людина, яка, можливо, отримує те саме покровительство від роду, розумієте? І шістка жезлів. Людина переможеться. Отак. Хочеться, я скажу ще, що це людина, яка цінує момент, людина, яка, можливо, багато перенесла в своєму житті, що зараз вона просто намагається не те, щоб жити одним днем, а от кайфувати від кожного приємного моменту. Отак, ваш король пентаклів, ваш партнер. Стабільний, можливо, людина старша за віком. Людина, яка, зараз вам буду казати, яка оглядується в прошле, людина, яка наразі знаходиться в страхах, дівчатки. Про що страхи? В якихось обмеженнях, якісь ув'язнення, якась потеряв сенс. Можливо, чому? Давайте запитаємо.
Зараз. Ні. І за якогось чоловіка, дівчатки. От у вас появився якийсь, я так бачу, або в нього якийсь в контакті якийсь лицар жезлів, через який він просто щось втрачає. Можливо, відчуває конкуренцію. Зараз будемо дивитися, але це ситуація по страшному суду. Угу. Що між вами зараз? Можливо, ви собі знайшли когось помоложе. Отак мені йде. Добре, між вами зараз карта нуля. Тобто, знаєте як? Знову ж таки, лицар жезлів, король жезлів, це між вами зараз якийсь чоловік. Я так розумію, що який до вас із коханням, так? І який обнуляє вашу ситуацію. Підтвердіть або спростуйте те, що я сказала. Так, звичайно, дівчатки, між вами зараз <laughs> третій фактор, може, буду сміятися. Третій фактор, який до вас із почуттями, я так розумію, і який обнуляє його якісь старання. Можливо, ну, конкуренція, прям таке по магу навіть скажу, що нездорова конкуренція. Так, і вам це ясно. Розумієте, знову карта нуля, карта світу, про те, що ну, нуля, перший, 21 аркан мир, те, що якось між вами стосунки обнулилися через третій фактор. Добре. Що було, що є, що буде. Так, якщо я не помиляюся. Добре. Що у вас було з королем Пентаклів? У вас було, ви була головна жінка, у вас була якась зрада і королева кубків. Давайте запитаю, то все ви в мене така в різних іпостасіях? Ну, звісно. Це все ви в мене, дівчатки, між вами, ви, тобто ви були в статусі головної жінки, не дівчинки, яка просто закохалася, тому ви в таких зараз дитячих енергіях і вийшли. Ви були в статусі первої леді, коханої жінки для нього, для короля Пентаклів, і сімка мечів. Про що? Знаєте, от ви якийсь взяли інший шанс. Сімка мечів, карта зради. Можливо, ви взяли цей шанс на зраду, щоб взяти собі якийсь, або ризикнули взяти, зрадити, або просто поспілкуватися з кимось іншим, для того, ну, взяли собі якийсь шанс від життя ще. Розумієте, це у вас було. Що ще у вас було? Давайте подивимося. Да, от состояние якоїсь жертви. Можливо, ви почувалися в жертві, розумієте? І от захотіли з цього рухатися. Про що повішений? Да, тобто в цих стосунках, це, я так розумію, це сімейні стосунки прям таки у вас були, що ви почувалися напівспустошеною. Або самі взяли, прийняли жертву, або вас просто посадили в жертву, розумієте? І ви захотіли з цього, просто з'явився хтось більш активний, хочеться сказати, а не такий заземлений, так, не дають сказати. І кажуть про те, що ви, знаєте, побачили з ним шлях, побачили з ним рух і пішли якось рухатися в своє життя, там, де ви не спустошена. Отак. Далі. Що між вами наразі? Наразі між вами Конфлікт. Ви закриваєтеся, і ситуація по правосуддю вполне возможно, що розлучення може програтися. Про що правосуддя? Знову таки, ситуація повинна статися була, розумієте? Про що правосуддя саме? Так, а ну тихо. Кс. І ти також тихо. Так, туз мечів. Ситуація прояснилася по правосуддю. І от у вас зараз якась, знаєте, таємниці, от п'ятірка мечів, те, що було сокрито, розумієте, зараз оголилось просто. І ви от закриваєтеся. Зараз ви одне від одного відсторонені. Так, тут карта жреця, ну тут диявол. Бачите, от, знаєте, якось кажуть, ця спокуса, яка прийшла до вас, от хочеться сказати, по праву. Жрець і диявол в одному напої, хочеться сказати чомусь, так? І знаєте про що? Про те, що тут прямо навіть вполне возможно, дівчатки, давайте гляну. А тут, дівчатки, вполне возможно, що якась магічна робота. Дивіться, чорна карта про те, що якийсь магічний вплив. Можливо, тут вас увели з сім'ї. Зараз будемо дивитися. Так, жриця, так? Жрець, верховний ієрофант, который диявол і чорна карта. Тут по праву міг лягти якась робота могла якась лягти, яка от яку правосуддя допустило, дев'ятка пентаклів. Задля того, знаєте, для чого? Задля того, щоб ви обрали, дивіться сюди, це сама ситуація, дівчатки, для вас, задля того, щоб ви могли прокинутися, хочеться сказати. Розумієте? Щоб ви могли із состояння, коли ви не рухаєтеся по лицарю пентаклів, піти в трійку жезлів, тобто саме в рух. Обрали себе, обрали, знаєте, не тільки чоловіче щастя, а й своє щастя. Цю роботу, хочу сказати, що правосуддя, вищі сили цю роботу дозволили. Для того, можливо, щоб просто змінити ваше життя. Отак. Що ще між вами зараз? Четвірка пентаклів. Да, щоб ви, дівчатки, не сиділи. Четвірка пентаклів, четвірка мечів. Тобто закривається. Тут карта кризи, от у вас саме. Знаєте, карта кризи. Для того, щоб ви почували себе жінкою. Розумієте? Діва кубків, щоб ви переродилися, народилися. От знову таки згадали, що таке святкувати це життя, що таке любити, що таке жити легко. Розумієте? А не п'ятірки пентаклів. Да, з імператором. Розумієте, про що я кажу? Отак. Добре. Що у вас в майбутньому з вашим королем пентаклем? Дівчатка, тут кажуть про те, що ви йдете. О, тут я саме буду казати, що у вас з ним. У вас із ним сім'я, у вас із ним дві карти сім'ї і у вас із ним сила. Про що саме сила, дівчатки? Трійка кубків. Знаєте, я вам про що кажу? Про те, що ви, ось дивіться сюди, Ця ситуація вам дана для того, дівчатки, для того, щоб ви переоцінили, возможно, свою поведінку в сім'ї. Розумієте? Да, от хочу прямо сказати, дівчатки, щоб ви не тільки віддавали, дівчатки, а ще й навчилися брати по колесу фортуні, щоб ви навчилися рухатися в цьому шлюбі, не тільки сидіти. Тут я не бачу третього вашого фактора, тут тільки про вас, про те, що у вас із ним все одно сім'я, у вас із ним все одно тил, і у вас із ним все одно тил, сила. Тобто тут вам кажуть, що ви повинні навчитися отримувати задоволення в сім'ї. Розумієте? Що там у вас, да? Побули в цих стосунках, да? І все одно повертаєтеся ви до вашого, ну, зараз від вас іде король мечів, кажуть, що ви виставляєте в сім'ї кордони. Виставляєте кордони в сім'ї і от починаєте, знаєте, можливо, частину обов'язків скидаєте на вашого пентаклівого, можливо, зажигаєте його так, щоб він також почав якось не сидіти просто в своїх фінансах, а почав також жити. Тут бачу, дівчатки, саме так. Все одно ви з ним в сім'ї, у вас тут нове, як начебто ви ще раз закохалися, ви починаєте знову таки легко, <clears throat> по трійки кубків, не тільки обов'язками, а ще й самим життям. Розумієте? Королева мечів, лицар мечів, про те, що, знаєте, от виставляєте якісь свої кордони, умови виставляєте. Да. Умови як до стабільної жінки, як жінка, яка, знаєте, яка не буде сидіти в ілюзіях, яка виставить кордони, яка не хоче бути в тяжестях. Розумієте, яка закривається від тяжестей і хоче розтормошити свого чоловіка. Отак мені йде зараз. Добре. Давайте, знаєте так, а що ваш третій фактор? Давайте запитаємо, що ваш третій фактор? Що ваш третій фактор? Ну, знаєте, вам кажуть, ви тут, как бы, він вас розпале, хочу вам сказати, по діві жезлів, тобто ви із якоїсь, можливо, відчуєте себе знову жінкою, дівчатка, але потім ви від нього нічого не захочете, розумієте? Ви оберете себе і свою пару. Да, там, де у вас стабільність, розумієте? Отак ви оберете. Оживете з ним, хочеться сказати, після шлюбу вашого. Перехочете з ним усе і знову таки обираєте себе, обираєте свого чоловіка. Так, десятка кубків, обираєте вашу сім'ю. Розумієте? Порада вам, дівчатки і мальчики, дівчатки. Так, вам кажуть про те, що твоє состояние п'ятерочки пентаклей, п'ятерочки кубків заканчується тоді, коли ти почнеш, знаєте, двоєчка кубків, тоді, коли ти почнеш от в стосунках саме з чоловіком, знаєте, як, не знаю, перепроживати ці почуття, в тому числі казати, коли тобі не подобається, як тобі подобається. Тобто цей чоловік прийшов до вас в життя, третій фактор, для того, щоб ви оцінили вашого справжнього, розтормошили вашого справжнього, розумієте? Тут п'ятірка пентаклів, карта злиднів закінчується, і ви тут в цьому шлюбі, перші карти, також ви в п'ятірки кубків, тобто ви вже спустошені. У вас тут начебто якийсь новий віток, коли ви починаєте жити заново. Розумієте? Так, знову енергія, знову ви стабільна, ви в статус вашому королю, І кажуть про те, що це все, звичайно, буде через протистояння. Тобто ви свого чоловіка, ну, щоб він не розслаблявся. Розумієте, про що я кажу? Да, знову, через конфлікт. Розумієте? Через конфлікт будете будити вашого чоловіка до якихось проявів, хочеться сказати. Отак, дівчатки. Благодарна за те, що ви біля мене, благодарна за зворотній зв'язок. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.